Всім добра, народ! Це було підозріло схоже на м'ясне сховище. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році палеонтологи отримали повідомлення про дивне кісткове ложе, знайдене в Північній Америці, штат Вайомінг. У велику купу були загуртовані скам'янілі скелети щонайменше шести різних ось таких от маленьких верблюдів, званих пуебротерій. Порівняно з відомими нам сьогодні горбистими звірами, вони були відносно невеликими, приблизно за розміром з домашню вівцю. Скелети на цій конкретній ділянці були кимось збережені приблизно тридцять три мільйони років тому, під час ранньої епохи олігоцену. Багато зразків пуебротеріїв зберегли голови, шиї, грудні клітини та передні ноги. Але задні ноги та стегна, іншими словами, м'ясисті задні частини верблюдів, були відсутніми. Більше того, відмітні зубні мітки пронизали кістки черепа, шиї та ребер. Вияви вказують на те, що копиця залишків верблюдів могла бути нічим іншим, як доісторичною м'ясною шафою, місцем, де деякі хижаки тягали та зберігали своїх жертв. Погляд на викопні дані в цьому регіоні говорить нам, що тоді це міг зробити тільки один звір, чиї зуби ідеально відповідають слідам цих укусів. Цими доісторичними вбивцями були тварини, відомі як археотерії, члени захоплюючої групи ссавців, званої ентелодонтами. Оскільки їх вважали віддалено схожими на якихось жахливих свиней, ентелодонти отримали одне з найкрутіших прізвиськ в усій палеонтології – пекельні свині. І повірите, не без підстав. Але незважаючи на назву так званих пекельних свиней, ми ще й досі не знаємо їх точне місце на родовому древі ссавців. Фактично, якщо ви уважно придивитесь до них, ви побачите, що вони ну, не дуже то й схожі на свиней. У всякому разі, вони виглядають як група інших тварин разом взятих. З одного боку, вони прогулювалися на роздвоєних ратицях, немов свині, а з другого боку, їх довгим, тонким та граційним ногам могли б позаздрити і олені. У них були згорблені спини, чим вони нагадують носорогів або бізонів. І все, що вище шиї цих тварин, було ще тим рідкісним видовищем. Сміхотворно великі голови, довга морда з повною комплектацією нищівних зубів та щелепи з величезною кількістю різноманітних випуклостей та кістлявими буграми. Але, як це часто буває, завжди усьому існує пояснення. Навіть цьому анатомічному божевіллю. Дивна будова пекельних свиней дійсно може допомогти нам зрозуміти їх поведінку та спосіб життя, а також дати уявлення про конкурентне середовище, у якому вони перебували. На відміну від справжніх свиней, яких ми знаємо сьогодні, ці істоти часом були запеклими мисливцями, винахідливі збирачі, хитрі падальники, які не бояться нападати один на одного, щоб стинатися за їжу, територію та право на спаровування. Їх копалини розповідають історії про важкі часи, а часом і про жахливе життя, які вони прожили, поістині виправдовуючи та гідно відстоюючи своє пекельне прізвисько.
Ніхто достовірно не знає, звідки пекельні свині почали свою еволюцію. Перший натяк на неї раптово виринає в літописі скам'янілостей Китаю та Монголії близько сорока мільйонів років тому, всередині еоценової епохи. Що ми точно можемо стверджувати, так це те, що такі ранні представники сімейства, як еоентелодон, відносився до артіодактилів, парнокопитних двопалих. Копитні, до яких сьогодні відносяться олені, свині, кози, корови, верблюди та бегемоти. Проте палеонтологи ще й понині не сформували повної картини, яка може розкрити, хто їх найближчі з сьогодні існуючих родичі. Але згідно двох нещодавніх досліджень, порівнювавших анатомію широкого спектру парнокопитних, ентелодонти можуть бути більш ближчими до китів та бегемотів, аніж до свиней. Значиться, двоюрідний брат китам? Ох, і так, бачачи через монітор ваші круглі, спантеличені, немов по п'ять копійок очі, пропоную не дивуватися тому фактові, що пращури китів колись і самі були парнокопитними ссавцями, які у минулому жили на суші. Про еволюцію китів у мене є окремий ролик, який, і рішуче, раджу переглянути після цього відео. Виходить, що ентелодонтиди були скорше глухим котом, пробою пера еволюції китопарнокопитних, яка, щоправда, не виправдала себе, оскільки у воду вони неохоче то й прагнули, а залишились віджигати на суші. Такі собі свого роду хижаки на копитах, що у ті далекі часи не було чимось видатним. Таким чином, цих звірюк радше називати пекельні кити або ж бегемоти-вбивці? А що, звучить непогано, принаймні незвичне поєднання слів для вух, це точно. Незабаром, а саме тридцять п'ять мільйонів років тому, група цих химерних тварин вирушила зі своєї азіатської колиски у великий світ, підкорювати та качати свої права на трон вищих хижаків на всіх територіях, на яких ступить їх ратиця. Ех, от і збіглись ворота Едему та пекла. Запам'ятайте цей мирний момент, коли ці дикі та неврівноважені істоти були ще на низах, оскільки від того, як далі будуть королевити ці китобегемотики, можна лише поспівчувати тваринам-сучасникам, яким довелось пожити, ні, навіть не пожити, а радше дивом проіснувати під диктаторською ратицею цих бісів. І так, такі представники сімейства, як Брахіопс, покинули Азію, дійшовши до Північної Америки. У ранніх різновидів була коротка морда, але впродовж декількох мільйонів років природний відбір подовжив їх верхню та нижню щелепи. Хоча ентелодонти спочатку і були маленькими, на світовій арені швидко з'явилися і величезні. Дійсно величезні, в прямісінькому сенсі цього слова. Навіть найменші представники цього сімейства були розміром з дорослого самця оленя. В Євразії правував майже півметрову висоту ентелодон, ареал якого простягався від Японії до Франції. Подібний за габаритами та формою був археотерій, який тероризував Північну Америку від тридцяти чотирьох мільйонів до двадцяти п'яти мільйонів років тому.
Між іншим, саме ентелодонти були найбільшими видами, існуючими в Північній Америці з часів динозаврів. Як і ентелодон, він мав величезний географічний діапазон. Викопні копалини археотерія були знайдені від Канади до Техасу. І по мірі того, як ці пекельні свині ставали дедалі більшими та широко поширенішими, вони швидкими темпами почали прогресувати. Їх сама характерна риса – довжелезні масивні черепа. До прикладу, череп археотерія був трішки менше шістдесяти сантиметрів, більш ніж чверть всієї довжини тварини, причому сам археотерій сягав розмірів корови. Втім, самих небувалих розмірів з ентелодонтів досягав деодон. Цей неповороткий звір був більше двох метрів у висоту в плечах і, можливо, важив майже півтони, а його голова була майже метр в довжину, тридцять п'ять відсотків від загальної довжини тіла. Тепер, якщо у вас важка велетенська голова, вам потрібні великі м'язи, щоб підтримувати її. Це, ймовірно, пояснює ще одну привабливу особливість анатомії ентелодонтів. У багатьох більш пізніх пекельних свиней були високі кістляві виступи на спинках їх хребців, звані нервовими шипами. Вони були неймовірно довгими у основи плечей, створюючи свого роду горб. Ці шипи і слугували точками кріплення для потужних м'язів, що утримували велетенські голови цих істот. Хоча у пекельних свиней і були величезні черепа, їх черепні коробки були досить маленькими. Відповідно, хоча б якісь задатки розуму там і не ночували. Але, судячи по контурах цієї порожнини, палеонтологи вважають, що у них могли бути великі нюхові частки, що дозволяє припустити, що у них був дуже гострий нюх. Проте справжнє призначення велетенських голів ентелодонтів полягає в тому, що вони дозволяли пекельним свиням жерти фактично усе, що їм заманеться. І доказ тому в зубах. У ентелодонтів були довгі різці, міцні ікла та зазубрені премоляри. Також у них були тупі квадратні корінні зуби, які є відмінною рисою справжньої усеїдної тварини. Але найцікавіша особливість в зубах цих несамовитих чудовиськ полягає в тому, що вони покриті ну просто неймовірно товстим шаром емалі. Тільки одні ікла деодона були завтовшки з людський зап'ясток. З такими добре захищеними зубами ентелодонти могли легко кришити будь-які кісточки, як це сьогодні роблять сучасні гієни. Той факт, що у багатьох скам'янілостей ентелодонтів видно сильні зношені зуби, вказує на те, що вони регулярно кусали та дрібнили кістки. Тепер, якщо ви збираєтеся прокушувати кістки, вам потрібні потужні щелепні м'язи, і у пекельних свиней вони були. Гаразд, щоб ви краще розуміли, про що я, просто покладіть пальці на скроні та Прикусіть декілька разів. Те, що ви відчуваєте, є вашими скроневими м'язами, які починаються з боків черепа, проходячи під вилицями та кріплячись до нижньої частини щелепи. У ентелодонтів були абсолютно масивні вилиці, які виступали з боків морди. І палеонтологи вважають, що ці особливості дозволили створити дійсно величезні щелепні м'язи, які давали тваринам приголомшливо потужні укуси. І так, на відміну від деяких інших парнокопитних, які розробили спеціалізовані зуби для поїдання різних рослин, пекельні свині їли усе, що могли знайти, від рослин, корінців горішків та фруктів, до падалі та живої здобичі. Пам'ятаєте ту моторошну історію про милих верблюдиків на початку відео, так? Так що ж це, врешті-решт, за Мамаєве побоїще було? Палеонтологи припустили, що пекельні свині переслідували купу цих маленьких верблюдиків та затягували їх у спеціально відведене ними місце, щоб потім з'їсти їх. Відомо, що тільки хижаки проявляють таку поведінку запасання, вбиваючи надлишки в період достатку, щоб зберегти їх для подальшого споживання. Палеонтологи також виявили скам'янілості древніх далеких родичів коней, халікотеріїв та американських носорогів субгіракодонів з мітками укусів, які знову ж таки ідеально збігаються з зубами ентелодонтів, що свідчить про те, що вони могли бути як падальниками, так і досить активними хижаками. Крім того, ці звірини самі по собі не відрізнялися добрим норовом, а скоріше навпаки. Ідучи на своїх парних копитах, вони розмірювали один одного поглядами, допоки врешті один з них не зробив випад. Він вдавив зуби в морду суперникові, висікаючи глибокі шрами на ній та навколо його очниці. Він навіть прокусив піднебіння, а з ним і розкришив носові пазухи в черепі супротивника. Ми не знаємо, чим закінчився цей бій, але ми точно знаємо, що такі інциденти не поодинокі. І це лише один з прикладів життя цих несамовитих монстрів. А тепер звернемося до статистики. У дві тисячі першому році палеонтологи вивчили сто сімдесят черепів пекельних свиней і виявили, що бодай у семи відсотків з них були загоєні сліди укусів на мордах. Судячи за формою та розташуванням, ці рани були нанесені виключно іншими ентелодонтами в розбірках за любов, секс та рок-н-рол, ой, не в те гирло, в сутичках за самок, їжу. І в бою ці потужні щелепи, ймовірно, би стали би в нагоді. Палеонтологи з'ясували, що пекельні свині дійсно могли доволі широко відкривати свої пащеки. Наприклад, той же археотерій відкривав їх майже на сто дев'ять градусів, а затискав щонайменше з такою ж силою кусу, як і у бегемота. З таким, вже, до речі, з яким по рахунку даром від природи, кабани-термінатори не тільки могли розрізати кістки та коріння, але це їм дозволяло ще й боротися щелепами, а якщо точніше, кидатися на супротивників з відкритим ротом, як це сьогодні роблять ось ці от солодятка. Після мільйонів років важкого життя останній з ентелодонтів вимер близько шістнадцяти мільйонів років тому, в епоху міоцену. Їх період був лічений.
Останні з них жили вже у тому світі, де стара система вимирала, а нова фауна починала домінувати на північноамериканському континенті куди швидшими темпами, ніж можна собі уявити. Але все-таки причини їх зникнення залишаються дещо загадковими, тому що такі тварини, як пекельні свині, які можуть їсти майже все, зазвичай непогано пристосовуються до змін навколишнього середовища. Частково їх знетронення могло бути викликано конкуренцією, наприклад, з боку багатонадійних м'ясоїдних тварин, відомих під назвою ведмежі собаки. Вони були одним із найпоширеніших хижаків міоценової епохи. Собако-ведмеді були такими ж євразійськими мігрантами, як свого часу ентелодонти, які скористалися Беринговим мостом між Північною Америкою та Росією, щоб перейти у новий світ, сповнений нових можливостей. І тут, вже у цьому відношенні, деодону не допомагали навіть його значні габарити, оскільки ведмежі собаки були у декілька разів меншими істотами, ніж деодон. Там, де їм не вистачало маси, вони компенсували це рухливістю, гнучкістю та, що найголовніше, інтелектом. Під таким тиском старий лад швидко починав згасати, а останні з ентелодонтів виявились поваленими з престолу цими швидкими та лютими хижаками. Проте на пекельних свиней могла вплинути куди більш масштабніша та серйозніша проблема – клімат. Як відомо, період посух став куди більш поширеним явищем саме у середньому міоцені, через що клімат Північної Америки став куди більш сухішим. Отже, цілком ймовірно, що пекельні свині були особливо вразливими до посухи і, опинившись у скрутному становищі, багато з них чекали змін у кращу для них сторону, яка так ніколи і не настала. А втім, вони панували цілим світом двадцять п'ять мільйонів років, залишаючи за собою дивні залишки, які натякають на не менш дивну суміш адаптацій та поведінки. Як ведмеді та свині, вони харчувалися фактично усім, що їм траплялось на шляху, від коріння до м'яса. Як і носороги, вони застосовували спеціалізовані хребти, щоб кожен день гордо тримати свої велетенські голови. Вони справно билися, немов бегемоти, і, як і гієни, мали надто емальовані зуби, щоб кришити любі кісточки. Зрештою, життя не буває легким для будь-якого організму. Однак пекельні свині виявились достатньо оснащеними, щоб пережити три епохи – від періодів посухи до розбірок на високих рівнинах. Дякую, що долучилися до перегляду цього відео. Не забувайте про підписку на канал, вподобайки та дзвоник, щоб досліджувати надзвичайне життя навколо нас. Нагадую, що у мене нарешті з'явився свій телеграм-канал. Приєднуйтесь! Там ви зможете побачити і різні пасхалочки до нових роликів, і фрагменти їх створення, і різноманітні опитування, і взагалі багато інших різних цікавинок. І що саме найголовніше, чим вас більше, тим атмосферніший чатик. Також окрему подяку висловлюю своїм патронам, я щиро вдячний вам. Ну, якщо ви хочете доєднатися до них у підтримці того, що я тут взагалі створюю, тоді перейдіть у закріплений коментар під відео або його опис та зробіть свій внесок.